Давайте пограємо у гру «Що я роблю взимку?». Треба скласти речення за картинками. Взимку я прикрашаю ялинку. Взимку я ліплю сніговика. Взимку я катаюсь на ковзанах. Взимку я будую снігову фортецю. Взимку я граю у хокей. Взимку я катаюсь на санчатах. Взимку я співаю пісні біля ялинки. Взимку я катаюсь на лижах. Взимку я ловлю сніг. Взимку я годую пташок. А тепер самі складіть речення за картинками. Діти, ви молодці!